Чи чутно мене?
Чуємо, все супер. Нас чуєте?
Так, це
Ігор, вас бачить весь ефір. Ви у нас рекордсмен, ви перші заробили таку серйозну зарплату, там майже п'ятдесят шість тисяч гривень. Можете поділитися, як це сталося, як так вийшло, і взагалі емоції свої описати.
там п'ятдесят сім з
п'ятдесят, ага, бачите, я навіть не заменшив. Ну, слава Богу. <laughs> Що я заменшив, а воно ще більше.
Емоції, які, які можуть бути емоції? Це, це майже щастя. Тобто, ну, звісно, що приємно, що все це працює, вся ця система і... Ну що, треба просто робити, с- сижу, роблю і закидаю відоси, роблю, закидаю, і бачите, воно, воно спрацювало.
Ну, це, це просто супер. А знаєте, а що, що цікаво, людям якусь таку інформацію про м, ким ви взагалі працюєте і скільки на місяць заробляєте? Чи то скільки ви зараз заробили більше, чи воно може прям повпливати якось на ваше життя?
Ні, ну, е, воно, ну, не те, що прям, ну, воно с- спів, е, як то, все ізміримо. Ну, коротше, це дуже, дуже схоже на те, що, да, тому що чи впливає, так впливає.
Ага.
Будемо так казати, бо це...
Ну, для більшості людей п'ятдесят тисяч гривень це може прям сильно там, знаєш, кредити закрити, там вся історія. Для, для більшості. Я дуже радий, що вдалося створити таку можливість. І мені, ну, я просто радий, що є ви, і це приклад для всіх, ну, як можливо зараз заробляти. Це всі.
А їх там, напевно, це, по-моєму, його друга зарплата. Запитай уточни, бо мені писали, що це друга.
А друга зарплата, а була ще й перша.
Була перша, була двісті, е, чи як так?
А, і я ще казав, давай, давайте в наступному місяці припишемо ноліки. І так і вийшло, да?
Так було, да, да, да. Все було. Ну, насправді, ну, я математик, тому формально порядок у нас не змінився. Тобто це на нолік додався, нолік додався. Нехай не, не дві тисячі стало, там, три тисячі, але це тисяча сто.
Ну да, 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 це супер, супер. Але далі більше.
Але давайте подумаємо, двісті, двісті того місяця, тисяча сто цього. Ну, якщо наступного будемо у нас вже так казати про, про, про десять, то я буду, знаєте, що я я долар
А це реально, це реально. Це, це, це абсолютно реально. Зараз проекти будуть рости, да, да, це буде суперово. Саме цікаво, що не, не треба якісь дипломи це отримувати, десь вчитися, всі штани протирати. Раз, з- взявся, спробував, вийшло, клас.
Так, я ще хочу всім сказати, що насправді не так багато на це треба часу. Ну, я, я повчився, знаєте, я пройшов руки, я такий задротна людина, я типу прямо це все, знаєте, все так дивлюсь, все роблю. А, а далі мало часу на день. Ти сидиш там, ну, там дві-три години, все поробив, зробив, ну, все, ти вільний, поробив, поробив, але, ну, дисципліна. Маєш кожен день, кожен день. Тоді воно спрацьовує.
Да, це правда. Аби так, робить кожен день. Слухайте, я вас вітаю. Е, Я